Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І хочу в першу чергу подякувати всім, хто підписався на наш канал, хто дивиться, хто слідкує. Є такі в мене підписники, що з самого початку, як то кажеться, і до сьогоднішнього дня дивляться. Коментарі я вже помічаю, бачу. Тоді розкажу вам просто-напросто про свій канал. Канал, як ви всі, може, не всі, але може знаєте, зробив Ярік Мазур, це мій син. Він садив сам, як то кажеться, помаленьку садив городину і помалу знімав. Починав він із брокколі, пекінка, що тільки в нього не було, і бурячок садив він розсадою, навіть не сіяв, а садив розсадою. Все в нього є в відео. Набравши де вісімсот підписників, і він поїхав трошки, як то кажуть, заробити гроші, поїхав в Польщу. Оставив мені канал, каже, тато, знімайте. І будете, як то кажеться, вам буде то інтересно. Ну і з того я почав помалу знімати. Е, Теж, що вирощував, картоплю переважно. У мене були і огірки в тепличках, та було багато чого. Все відео є. Так як в нас відео більше тисячі сімсот відео, це за чотири роки, чотири роки так цьому каналу, але я йду по початку. Е, тоді вивозив вже продукцію і постійно інтересувалися ціни. Які ціни, припустимо, на нашому ринку на Херсонщині, це Великі Копані. І так я, як то говориться, почав помалу їх знімати. Але мені натхнення дав один канал, теж Великі Копані. Це Олексій Іванович. Він має сайт і має групу Великі Копані. Я заходив на цей сайт, але кожен день, як то кажеться, воно були з запізненням або одні ціни. Тоді я почав знімати сам ціни. Ну і так як в мене пішли зразу підписники, тоді почався якраз карантин. Карантин це був по ковід. І був, було таке, що наш ринок закрили в Великій Копані. Їздив я, на вулиці продавали, їздив я, знімав. Тоді було інтересно, звичайно. Ну і люди інтересувалися, так як вже знали, подивилися мій канал. Зразу було дві тисячі, п'ять, десять, двадцять. Це буквально тридцять тисяч, це за, мого, за мої знімки, це я почти що за рік, як то кажеться, набрав підписників. Підписники переважно це люди, які займаються торгівлею, здають свою продукцію, тому і підписувались, дивились. Багато дивились і ті, що не підписані, звичайно. Але це інтересно, тому що людина знає, які ціни на ринку. Це оптовий ринок, я б сказав, це з поля, Херсонщина, Великі Копані, це з поля на ринок, без перекупу. Перекупи є, звичайно, по деяких, як то кажеться, овочах є перекупи. Ну, припустимо, якщо на шуварі тут вісімдесят дев'яносто п'ять, це перекупи, переважно привозять, які купляють, перепродають, то в нас ті, що привозять свою продукцію, це буде наоборот. вісімдесят, той дев'яносто п'ять це були наші, як то кажеться, люди, які привозили з поля, з тепличок прямо на ринок. Це, з одної сторони, трохи набагато краще, тому що приїжджали навіть, товарились по всій Україні, і на Київ, і на Запоріжжя, Одеса, привіт всім. Так як з Одеси дуже багато приїжджало, і той самий Львів, Івано-Франківськ. По моїх відео дев'ять приїжджали хлопці, здибали мене в Великих Копанях, ну і багато чого розказували, каже, що по вашому відео приїхали. Так що кажу, мене то знали. І буквально до війни у мене було шістдесят вісім тисяч підписників. Я ще знімав, що міг там, тому що потім, як то кажеться, було вже так, не було вже таки можливості їздити в Копані, тому що дуже багато постів, та й продукції не було такої, соляра піднялася, як то кажеться, бензин. І його і не було поначалу. Протримався два місяці, я переїхав на Львівщину, як то кажеться, на рідну отчину, де народився. І тут ми вже чотири місяці. Ми тут чотири місяці. І тут в мене вже пішли далі, як то кажуть, теж дивляться дуже багато і по шувару. І так інтересно кому дивляться, як вирощується. Я буду весною, звичайно, ще багато тут чого в мене є планів, так як ще зараз на Херсонщину не вернеся, але надія в кожного, що ми переможемо, вернемося і будемо розстроювати ще краще. У нас буде тільки щоб був збут і запевнені гроші, тому що насіння дуже подорожчало. Зараз кажу вам по насінню, так як е, по одному насінню я вчора просто на сайт зайшов, е, возьму навіть капусту прогрес, е, агресор. Він стояв від сімсот до вісімсот гривень за дві з половиною тисячі, вже тисячу двісті, тисячу чотириста, це за теж за дві з половиною. Це насіння саме, не считає все остальне. Це треба і покропити, і підживити, тому що ну, не буде воно, так як то кажеться, само по собі. Росте в мене пекіночка, а теж трошки по листу дана. Бачите, під агроволокном теж дуже красиво. Так як я вам вже говорив, агроволокно, агроволокно піднімає. Піднімається, воно легке і піднімає. Трошки покажу себе. Привіт всім. І ще раз кажу, дуже дякую вам, дуже дякую підписникам всім, хто дивиться. Всім здоров'я, наснаги, ну і, звичайно, витримки. Тримаймося, все одно перемога буде за Україною, тому що вся спільнота, як то кажеться, вся за нами, весь світ. Не знаю, яка вавка далі в Росії, їхніх, як то кажеться, влад, що владу тримають. Але думаю, що скоро буде все добре, але людей не вернеш. Так що всім здоров'я. Ще розкажу вам далі, буду розказувати, бо просто мене може не бачити, я просто вам буду балакати. І ще подякую теж сину своєму Ярику, що мені дав цей. Це вважається моє таке хобі. Як другі, в мене раніше були хобі, це гриби збирати, ну деколи рибу половити. А так воно ще краще є, тому що це трошки і прибильне є, хоч трохи, ну і, і убиткове, як то кажуть, теж буває, бо я їздив кожен день на великі копані. Але у нас бензин, газ і соляра, все було, але все ж таки це, як то кажеться, для себе, для снаги, для себе. І як то приймає в цьому, звичайно, ще велику допомогу е, мій син Yarik Mazur. Це винуватець цього мого, нашого каналу, де ми набрали, як то говориться, сто тисяч. З вами. З вами, звичайно, ми, як то кажеться, такий канал зробили. Ну, але, як то кажеться, люди дивляться, слухають. У нас був канал без політики раніше, це точно. Дуже багато писали мені раніше, я маю до війни, дуже багато писали і з Росії, зі всім, давай на русський, ну я маю до такі, і багато що скоро будуть, скоро то, скоро то, але вивод робив, я їх просто блокував, та все. Зараз я дуже багато поблокував тих, що під час війни дуже багато, може би, вони, мабуть, і не підписники, але дуже багато уйшло, дещо, яку ми там, на, припустимо, піднімаємо, щоб допомога нашим Збройним силам України, деяку рекламу або ще даємо. Дуже багато я бачу, що уходить в той час. Але без нас, як то кажеться, народу, Славні наші воїни, я думаю, захищать нашу Україну, і все буде добре. Все буде добре, і ми заживемо ще краще, чим, як то кажеться, був я в Росії, бачив це все в вісімдесятих роках, бачив життя їхнє, бачив все. Так що мені подобалося краще жити, як другі кажуть, Європа чи Росія. Звичайно, в Європі. Я був в Європі. Був в вісімдесятих тих самих, я служив там, в Німеччині. Так що краще було там, і то кожен скаже, навіть той, хто де служив, чи на, хай буде на, чи на Камчатці, чи де, все одно, я кажу, по Росії. І все, що я балакав, воно все рівно в мене доходить до нашого каналу. Тому що багато, як то кажете, можна розказати. Дуже багато. І про школу свою можу показати, порозказати. Так як буваю тут, бо їжджу за внуками. Це таке моє, як то, спогади, сорок років як закінчив. Може, перейді і зроблю такі, попитаю, зроблю такі маленькі, як то кажуть, відео. І вас ще здивую, що годинник, який був при нас, ще досі йде. Я його покажу, звичайно. Це попросив директорші, яка теж, е, ще коли я був, вона тільки приїхала до нас вчителькою. На цьому хочу закінчити своє відео. Завтра буде шувар, потім буде багато чого. Дехто питає, що гриби. Гриби це моя, кажу, теж прихисть. Люблю гриби збирати. А як нема що вдома робити, як то говориться, по старості, то ходю на гриби, хоч трохи щось там насобирається. Тому що зима скаже, де ти був. А не накупляюся. Самі знаєте, що все дороге, дуже дороге. А так по чуть-чуть, по чуть-чуть і можна щось трошки та й буде. Хоч до якогось борщу чи супу вкинути. Ну і ще будуть теми, кажу, дуже багато. Тут в мене ще буде весною багато чого інтересного. Дуже багато є землі дають. Попробую я картоплю рив'єри взяти, посадити. Може і під агроволокно. Це обов'язково. В тих тунелях можна посадити навіть ту саму розсаду, тому що воно є раннє. А може ще купиться пленки, плівки. І можна ту саму, дивіться як. Бачите, як росте. І тому росте дуже добре. Пекіночка росте дуже добре. Гляньте, вона вже береться. Бачите, вона вже береться. Дуже красива пекінка. Це під плівкою. Під плівкою на тих. Тут трошки менше, звичайно. Тепло зараз передають, хоч дощі, але тепло передають. То непогано, якраз буде нормально. Всім здоров'я. Більше мені просмотрів, як то говориться. Дивіться, буде все нормально. Я думаю.
Просто трохи, ж кажу, не по собі, тому що скучилися за Херсонщиною. Дзвонять сусіди, говорять, що дуже тяжко. І багато виїхало, дуже багато виїхало. Як внучки було п'ятнадцять чоловік в класі, а в, а в, в, в селі. А зараз залишилося тільки чотири. Решта всі повиїжджали, тому що це війна. До побачення. Якось так. Вибачаюсь, якщо не так щось.